Сьогодні ми приїхали сюди на Хрещатик для того, щоб дізнатися, хто переможе – електрокар або ж бензинове авто. Пішли. Доброго дня! Привіт! Що ви оберете – бензинове авто чи електрокар?
А, складне питання, мабуть, оберу е, бензинове. От, е, тому що іноді є відключення і, можливо, з підзарядкою можуть бути проблеми.
Бензиновий двигун чи електрокар?
Бензин.
Бензиновый, да.
Чому?
Да лучше едет, чем электро.
Бензиновий.
Чому?
Ну, м- мобільність, напевно, перевищує за все.
Електрокар чи бензиновий?
Електрокар.
Чому?
Ми за екологію.
Правильно, дякую. Друзі, привіт! Бензинове авто чи електро? Ні. Можна задати запитання?
Ні, ні, дякую.
Будь ласка. Добрий день. Можна запитання? <laughs> Що таке? Електрокар чи бензиновий двигун? Ніякий? Каже мені спасибо. Стосовно авто. На жаль, нам не дуже охоче відповідали люди на вулиці, тому ми приїхали в те місце, де не відповісти на це питання неможливо.
Бензиновый.
Чому?
А у нас проблемы со светом бывают.
О, готуємося до блекаутів. Дякую. Бензиновий чи електро?
Гибрид. Плагин гибрид.
А, ти, не, не залишили мені ніякого виходу.
Я б обрав би або гібрид, або дизель.
Чому?
Тому що дизель я вважаю більш технологічно ідеальніший, а гібрид, бо це співвідношення економії і часу, який шагає вперед.
Привіт.
Привет.
Бензин чи електро?
Бензин.
Чого?
А М G.
Чому?
Ну, чтобы ехать быстро и громко.
Бензиновий.
Чому?
Ну, на даний період часу ефективніше бензиновий, тому що більш е, вірогідно, що я виберу проїхати більше роз... е, відстань, дистанцію, ніж на електрокарах.
Бензиновий.
Чому?
Ну, тому що на ньому можна сісти і поїхати в Буковель Новий год празднувати. От так.
От я теж так думаю.
І вернутися не заряджати.
Дякую. Привіт!
Здорово.
Що вибереш?
Ой-ой-ой.
Бензиновий двигун чи електро?
Нет, конечно, бензинка. Я вообще не предшественник электровафельницы, не уважаю эти машины в априори. Только бенз, только газ, э, от трех литров и погнали. Все.
Красавчик.
Да, будь ласка.
Дякую.
А що ви виберете? Е, Велостер чи гольф?
Звісно, Велостер.
Чому?
Тому що він не такий, як всі.
А якщо Велостер буде на електротязі, ви виберете Велостер на електротязі чи на бензиновому двигателі?
На бензиновому.
Ого, ну от. Бачиш. Е...
А знаєш чому?
Давай.
Тому що багато їжі і мало часу на заправки.
Кінець інтерв'ю.
А з яким двигуном ви би собі обрали авто? З бензиновим чи з електро? Напишіть в коментарях. Та не забудьте на нас підписатися, у нас дуже багато чого цікавого.